Як ви зрозуміли по титлу, сьогодні ми будемо про щось говорити. Сама велика студія в світі. Ну, про що я говорю? Я говорю про Dubik Studios, де вона, як ви напевно знаєте, сама погана студія в Roblox. Я вам кажу, вона купила Fish, A Dusty Trip, Blade Ball і Steal a Brainrot. Але то, що ви не знаєте, якщо я ось зараз зайду в Grow a Garden, The Garden Game, так, зайду в ком'юніті, так, всі тут пишуть: та-та-та, я люблю Grow a Garden. Я зайду в Members, тут є аналітика 2, я нажму. Хто це? Do Small? Так, це аккаунт. Це, як ми знаємо, creator від Dubik. Ось аккаунт. Якщо я зайду Creations, що тут? Fish. Це капець. Як ви зрозуміли, Фіск і всі ігри, які купив Дубік, тобто Blade Ball, Dynasty Trip, Fish, ще потім Steal a Brainrot і Grow a Garden. Сама велика зараз гра на Роблоксі. І якщо ми подумаємо, це ніби нормально, але ні. То що роблять, Дубік робить ігри просто pay to win. Якщо хтось не розуміє, це плати, щоб виграти. І я вам зараз покажу, як це виглядає. Ось я заходжу в Dusty Trip. І як ми побачимо, Nera X 1279 робоксів. Так. Ой, мене заглючило зараз. Так, може це нажати. А, добре. Ось Neura X 1279 робоксів. Потім йдемо сюди. І дивіться оце от. Outlaw Pack 99 робоксів. Давай оце от. 500 caps. Потім Railgun. І потім Sprint Purchase 49 робоксів, Double Caps і Minigun OP Fire Rate. Так, це те, що ви побачили. Це як Дубік забирає дуже популярні ігри і робить їх pay to win. Якщо у вас велика студія, велика гра, і це дивитеся, якщо скільки вам грошей би не давали, не віддавайте свою гру. Не віддавайте її. Ви можете більше грошей заробити, ніж це. На сьогодні це все. Муах.